Біда помучить і мудрості научить. Вже 3 тижні водоканалом керує Віктор Вінніченко. За 21 день він проаналізував ситуацію. Питання перше – тарифне. Тут всі повноваження у руках кабмінівських комісій, адже чиновники намагаються узгодити єдині для країни тарифи на водопостачання та водовідведення. Щодо передання водоканалу в обласну власність, воно також у далекій перспективі. Про найближчі плани. За словами водоканальника Вінніченка, у вересні завершать 11 кілометрів водогону до фільтрувальної станції. Потім реконструюють фільтрувальну. Це дозволить забезпечити власною водою мікрорайон Артема Лісний. Потребує вирішення злободенне питання поривів.
Мы наращиваем мощность каким образом? Бригады. У нас сегодня еще третья бригада, а их будет по всем микрорайонам, я планирую. Это те люди, рабочие лошадки, которые сегодня должны обеспечить своевременную ликвидацию утечек для того, чтобы сохранить воду и довести ее до потребителя.
Ще одна царина збитків – нелегально працюючі асенізаторні машини. З 35 лише 3 зареєстровані. Легалізація дозволить отримати 100 тисяч гривень щомісяця.
Где только зафиксированы будут эти номера, сразу эти номера нам давать, и мы будем принимать соответствующие меры. То есть заключить договора конкретными извозчиками и направлять стоки именно на сливную насосную станцию.
Вся справа врешті впирається у відсутність фінансів. На прийдешній сесії водоканал проситиме у міста 1 200 000 обігових коштів. Попередня згода депутатських комісій вже є. Це дозволить розширити сферу обслуговування і, можливо, повернути людей. Дефіцит працівників на підприємстві понад 100 осіб. А громада за 3 роки накопичила 5-мільйонний борг перед водоканальниками. За словами Віктора Вінніченка, боржників нещадно різатимуть.